А це, коротше, захист від дятла та куниці. Але бачу, вже сипеться труха, вже вони їх потривожили. Там бджоли живі, я чую. Уже одна, йоп твою мать, вже і вкусила. Вибачаю за, за мій французький, але я не ожидав. Це буде, коротше, кіно про те, як мене воспитують взимку бджоли. Ото, коротше, такий вулик. А тут прийшла куниця. Ось вона прийшла, вона там погризла, я зараз покажу, я одіну сітку, бо бачу, вони мене з'їдять. Ось десь як я їхав, ось вона спригнула, ось приг. І побігла бігом, побігла, побігла, десь там в мене є ще вулики. Хочу побачити з цієї сторони, що там. Воно вроді би не видно, не видно, але там ще причепився дятел. Ще дятлу стало цікаво. Вулик дуже високо. Ще й бджоли нападають, зараз тепло. Зараз градусів до семи, п'ять, сім, не знаю, тепло. Хоч і снігу багато, але дуже тепло. От і бджоли відбиваються, вони їх може натривожили, коротше. Я зараз полізу, подивлюсь, що там твориться.